Дрон, щоб був готовий, від години до півтори години він виходить вже на стенд.
Ще півроку тому Ігор не знав нічого про виробництво дронів. Тепер же у парі з Володимиром вони збирають більш ніж десяток безпілотників на день.
Спочатку ми беремо раму, складаємо її до кучі, потім прикручуємо туди мотори, потім прикручуємо камеру, потім ставимо відеопередатчик, дві деталі, які друкуємо на принтері, і далі він йде вже на пайку.
Найчастіше хлопці збирають дрони камікадзе, але нещодавно почали розробляти більш серйозні пташки.
Це гексакоптер. Якщо той порівняно бере десь кілограм 200 вибухівки якоїсь, ну, снаряду, скажімо, то цей бере до 6 і буде вертатись неодноразово. А цей дрон буде під скид.
Організувати виробництво FPV-дронів вдалося завдяки кооперації підприємців та небайдужих громадян. Наразі волонтери працюють у шістьох. Ігор і Володимир збирають дрони, інші знаходять фінансування та замовляють потрібні деталі.
Кошти, які залучені на сьогоднішній день, це вже більше 5 мільйонів гривень. Собівартість залежить в першу чергу від запчастин. Тобто, наскільки ми вигодно зможемо купити запчастини, відповідно, настільки і низька буде ціна. На сьогоднішній день вартість виходить 11 500.
11 500 – це вже ціна разом з батареєю, розповідають благодійники. Тобто дрон повністю готовий до виконання бойових завдань і не потребує жодних модифікацій. Кожну партію безпілотників волонтери особисто везуть воїнам на передову. За майже рік роботи було передано уже близько 400 пташок.
Їздимо на фронт, передаємо з рук в руки дрони і маємо зворотній зв'язок. Тобто ми розуміємо, що треба доробити, що треба переробити в дронах. Ми завжди якби на зв'язку з військовими і згідно їхніх потреб і взагалі наших можливостей, якби намагаємось забезпечити всіх в рівних таких пропорціях.
Дрони не чекають додому. Додому чекають людей військових. Дрон не шкода, хай він там залишиться на полі бою. А наші військові пошвидше повертаються всі додому з перемогою.
Долучитися до ініціативи благодійників і забезпечити наших військових якомога більшою кількістю дронів можна за QR-кодом, зображеним на екрані.